На Волині батько довів сина до самогубства. Йому оголосили про підозру. Як повідомили у поліції, трагедія трапилась минулого року в травні у Володимирському районі. Доведений до відчаю через постійні утиски з боку батька тринадцятирічний хлопець вчинив самогубство шляхом повішення. Як розповідають ювенальні поліцейські, сім'я є багатодітною. Кілька років тому самогубство вчинила одна з доньок. Коли вони прибули на місце події, підозру викликали обставини, в яких жила сім'я, погляди батька, який систематично чинив психологічне домашнє насильство щодо всіх членів родини, а особливо щодо неповнолітнього сина. Він сам проголосив себе сповідником дивної віри, за якою всі мають йому підкорятися і виконувати лише його настанови. Оскільки в сім'ї є ще двоє неповнолітніх, саме поліцейські посприяли тому, аби жінка з ними одразу ж виїхала від чоловіка-тирана та оселилася у безпечнішому місці. Інші доньки є повнолітніми. У справі триває досудове слідство.